Місто Жовті Води. Інститут підприємництва «Стратегія» в цьому навчальному році набрав шістдесят студентів-першокурсників на п'ять спеціальностей. Це соціальна робота, менеджмент, економіка підприємства, облік і аудит, програмна інженерія. Це, безумовно, зовсім не ті масштаби, які були раніше, але педагоги і цим задоволені в наш час демографічної кризи. другого жовтня, якраз День вчителя, в інституті відбувся святковий вечір «Посвята в студенти». На День вчителя три подяки для педагогів надійшло з обласної державної адміністрації та дванадцять педагогів та співробітників були нагороджені подяками адміністрації інституту. Колишні викладачі, представники влади, виконуючі обов'язки ректора, дякували педагогам за натхненну працю.
Перш за все, хочеться їм побажати, щоб вони ніколи не відчули розчарування у своєму професійному виборі. Хочеться побажати їм, щоб вони отримували знання, які стануть їм опорою в їхньому майбутньому житті. Я думаю, що у інститутського братства, Інституту підприємництва «Стратегія» буде рости надійна зміна саме серед цих першокурсників, які сьогодні будуть посвячені в студенти. Ну а всім нам і всім взагалі мешканцям Жовтих Вод хочеться побажати в першу чергу мирного неба, щоб у наших жовтоводських сім'ях завжди панувала добробут, злагода.
Я через себя пропустил все, что испытывают работники образования, все, что делают студенты на занятиях, как они играют в карты на последних партах, как они издеваются над преподавателями. Но это лучшие годы, действительно, это самые лучшие годы. И я теперь сам понимаю, за что надо благодарить работников образования, за то, что они дают этим людям в будущем, которые выходят в жизнь, не только знания, но, собственно говоря, они дают им возможность устроиться в этой жизни. Как говорят китайские мудрецы, они дают знания ловить рыбу.
Те, що наш колектив найкращий, я твердо вірю і знаю, ми дійсно найкращі. Навчати завжди нелегко, особливо коли йдеться про підготовку фахівців. Наші студенти – це наше майбутнє, і багато в чому наше це майбутнє залежить і від нас, від того, які цінності ми закладемо, наскільки в нас вийде виховати в них самостійність і відповідальність, ми також причетні до цього майбутнього. Тому я вам бажаю здоров'я міцного, я вам бажаю мудрості, я вам бажаю наснаги, творчих злетів. Я вам бажаю, щоб в ваших сім'ях завжди була гармонія, а ваші серця були завжди сповнені надії.
Окремо хотілося б звернутися до першого курсу, оскільки вони сьогодні повноцінно входять до нашої родини на ім'я «Стратегія». Шановні першокурсники, я вам бажаю, щоб ваші студентські роки ви використали з максимальною користю для себе. Будьте наполегливими і в навчанні, і в реалізації себе як особистості. Вірте в себе, в свої сили, ніколи не зупиняйтесь на досягнутому. У вас все вийде, ви найкращі. Ми вам в цьому допоможемо. Зі святом вас!
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся дим. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди.
Не дивлячись на короткий термін до посвяти в студенти, з першокурсників вже сформовано п'ять команд К В Н, які показували присутнім свої таланти, почуття гумору та вміння поводити себе на сцені. А далі центральна подія, власне, посвята у студенти, також в гумористичній формі.
Для принятия клятвы я попрошу всех первокурсников положить руку на сердце. Друг другу.
Вступая в ряды студенчества братства Института предпринимательства «Стратегия», торжественно клянемся!
Клянемся!
В горе, в горе и в радости, в здравии и недуге, во сне и наяву, в трезвом уме и нетрезвом рассудке. Волей и неволей быть верными институту.
Как соя колбасе, как вахтер вахте, как Маркс Энгельсу, как Палагута шансону.
Как Робин Гуду, как осел Шреку, клянемся!
Клянемся!
Клянемся активно участвовать в общественной жизни института, чтобы не было мучительно больно за бесцельно прожитые годы.
Клянемся! Регулярно сдавать макулатуру, металлолом и пустую тару. Клянемся!
Принимайте участие в студенческих субботниках, воскресниках и по любому другому поводу. Клянемся!
Клянемся!
Относиться к учебе аккуратно и прилежно, а если уж и прилег, то не будить храпом ближнего своего.
Клянемся! На занятия не гонять шары, ибо на экзаменах не будет шара.
Клянемся бережно относиться к своим кураторам и через пять лет, чтобы вернуть их в целости и сохранности, без царапин и седины.
Клянемся!
В случае утери возмещение в размере двадцати минимальных стипендий.
Клянемся!
Клянемся!
Объявляем вас студентами и студентками. Аплодисменты себе!
Аплодисменты себе!
Ми витримали силу, позитив, долю маразму, яка не може бути не характерною для студентів, вона завжди для них присутня. Тому це і є студенти. І ми сьогодні зустрічаємо перший курс так само радо, так само щиро, як ми зустрічали усі перші курси колишні. Тому що, завдячуючи їм, молодшають з кожним роком, не старішають, не дорослішають, а молодшають наші працівники.
А після посвяти студенти-першокурсники за традицією посадили молоденькі деревця на території інституту.